Увага! Це відео може перевернути ваше уявлення про ідеальні тіла з Інстаграм. Сьогодні ми зануримося у світ, де краса – це бартер, а біль – валюта обміну. Що насправді відбувається за лаштунками хірургічних перевтілень наших улюблених інфлюєнсерів? Стася Макеєва – одна з найгучніших імен цього пластичного буму. За її словами, усе за власним бажанням. Жодної реклами, жодного бартеру. Але у кожній сторіс тег клініки, ім'я хірурга, постійні згадки. То чому ж кожен кадр виглядає як рекламна кампанія? А якщо ми скажемо, що ці операції часто частина співпраці, так, абсолютно безкоштовно, але з умовою показати все у своїх соцмережах. Так зробила Стася Макеєва нещодавно з одним з найвідоміших хірургів України. Вона робила підтяжку свого тіла і зробила непогану рекламу. І її найкращий друг Машуковський. Операція з формування пресу. Прес, штучно. Звучить як фантастика, але це наша реальність. Справді результат на любителя. Та сама суть тривожить. Ми вже не працюємо на тіло у спортзалі, а йдемо до хірурга. Але Машуковський начебто не рекламував нікого, тобто це не виглядало як начебто якийсь хайп або якась рекламна інтеграція. А от Юля Верба мовчала місяць. І ось нещодавно Юля Верба вийшла до нас з сторіс, і операція була по підтяжці грудей. Її слова: це був найболючіший досвід у моєму житті. Нестерпний біль, важка реабілітація. Але чому вона мовчала цілий місяць? Чи не тому, що чекала моменту для правильної подачі реклами? Хоча Юля, знову ж таки, не рекламувала ніяких лікарів, вона замовчує, тобто це в неї не виглядає як реклама. І це дуже добре від Юлі Верби, чесно скажу, неочікувано. І сьогодні це тренд, якщо ти не маєш силікону чи не робив, наприклад, ринопластику. Ти, вибач, не в темі. Але чому ніхто прямо не говорить, більшість цих змін оплачується не грошима, а вашою довірою. Вам кажуть, зробила для себе, а насправді це для співпраці. Так, вам не почулося. Я не називатиму прізвище, але ви і так знаєте, про кого йдеться мова. Інфлюєнсери отримують нові носи, губи, груди в обмін на сторіс або на пости. І саме ви, глядачі, стаєте мішенню цієї реклами. Чи це етично? Підпишіться, щоб не пропустити наступну головоломку, ставте лайки, якщо теж вважаєте, що час говорити про це.